Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. З подякою пану Валентину з Харкова, який мені подарував два професійних шприц-преси для моєї роботи. Але зараз так ми поспілкувалися з побратимами, і я їм один із них віддаю разом з рукавом високого тиску, голівкою знімною і рукавом високого тиску, який перед тим пан Валентин дарував, і ще жменю таких заглушечок на тавотниці. Так, їм для роботи з отакого плану всілякими гараздами, так, які також а нічим не менше за бронетехніку працюють, страждають і вимагають обслуговування в нашому підрозділі. Дякую пану Валентину за підтримку. Віддаю нашим автомобілістам-побратимам. Хай вам воно добре служить.
Дякую.
Разом боремо і поборемо.